Як ми шукаємо квиточки? Наприклад, нам потрібно Кишинев, Рим. Переліт. Ми знаходимо сайт, який називається Skyscanner. Заходимо. На цьому сайті показують всі варіанти, які є. Наприклад, нам потрібно з 20 по 29 березня. Ось показало, які варіанти є. Бачите, пізніший виліт коштує дешевше. Наприклад, ми купували квиточки ось як перший варіант. Натискаємо «Посмотреть». І дивіться, тут воно перекидає на компанію Wizz Air. Натискаємо «Вибрати». Вибрать. Ось тут десь 7105. Вибрать. Воно перекидає нас на сайт Wizz Air. Я дуже часто купую через Wizz Air, можна скачати окремо як приложення і зайти через приложення. І так само ось воно вам відкриє, як в мене. Це в мене один квиток вже заброньований. Тут ми шукаємо пошук, ставимо Кишинев. Тут воно хотіло англійською знайти Кишинев. Тут ставимо Рим, Ф'юмічіно, пошук рейсу. Ви ставите кількість людей, яку потрібно. З 20 по 29 забронювати. Один дорослий. На розовеньку натискаємо. Тут, де євро, внизу можна вибрати гривні. Готово. Спускаємося нижче і вибираємо ось тут Travel Light. Слідуюче. На рожеву натискаємо. Гортаємо донизу, знову вибираємо Travel Light. Окей, слідуюче. Перевіряємо, чи правильно дані. Слідуюче. Нам не потрібно додаткових послуг. Пропускаємо. Нет, спасибо. Тут вводите ім'я, прізвище. Чи потрібна допомога? Нет, не потрібна. Слідуюче. Тут вибираємо багаж. Наприклад, я брала 20, інколи 10, наприклад, 10 кілограм. Окей. Ось тут внизу потрібно ще вибрати ручна кладь. Натиснули безкоштовно. Слідуюче. Пропонує вибрати місця. Ми місця не вибираємо, бо це додаткова плата. Вони потім автоматично нам дадуть місця. Тут вони пропонують багато всього, ми пропускаємо. Слідуюче.
Обираємо карту, вводимо дані карти, ваше прізвище туди, ім'я держателя карти. І в Приватбанку потрібно натиснути подвійну конвертацію в Приват24. Зараз покажу як. В Приват24. І ось, наприклад, з цієї картки, з якої ви будете робити оплату, натиснути зверху на коліщатко. Оплата в інтернеті, по-перше, має бути достатньою. І ось бачите, подвійна конвертація внизу. Якщо вона у вас виключена, то ви її включіть. Ось, я її включила. Тому що для замовлення квитків, це <clears throat> іноземний сайт, потрібна подвійна конвертація.